Взяти, наприклад, Сполучені Штати Америки, коли заявам Дімончика Медведєва в Телеграмі вторить, наприклад, така от'явлена трампістка Марджорі Тейлор Грін, яка починає казати, що от бачите, профукали, грубо кажучи, там допомогу Ізраїлю, а це ж Україні допомагали, треба переорієнтовуватись. Але я хочу сказати, що якщо на перших хвилях таких парах були дійсно, у мене була стурбованість, що росіяни зможуть натиснути на цей момент, але зараз в Сполучених Штатах Америки, як одного, ну і навіть ключового партнера у протистоянні з Російською Федерацією, іде зворотній процес, де якраз порівнюють ситуацію Ізраїля і України і показують, що ті помилки, які були в Україні, треба швидко виправляти в Ізраїлі з точки зору підтримки, і паралельно з тим посилювати допомогу конкретно Києву. І ми бачимо зараз обговорення, що, можливо, це буде спільний пакет для України і Ізраїля, а тим самим ми вбиваємо одразу двох зайців, бо якраз потужна двопартійна підтримка Ізраїля зараз, вона не руйнується. І таким чином ми можемо протиснути ту допомогу Україні і винирнути із того внутрішньоамериканського передвиборчого процесу, який відбувається у них. А плюс, знову ж таки, Росія, знаєте, зрозуміло, чому Росія знала, що буде ця атака. Ну, якось дивно не знати, коли вагнерівці і, я думаю, представники інших силових структур Російської Федерації інструктували хамасівців.